Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
За волю України. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий провід Організації українських націоналістів вирішив відзначати День Героя. Дата, обрана двадцять третього травня, є не випадково, адже двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Роттердамі внаслідок атентату від е, агента ка ге бе Павла Судоплатова загинув голова Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Також у травні різних років загинули видатні українці. Це є Микола Міхновський, це є Симон Петлюра і це є Євген Коновалець. Сьогодні в Підкамені вперше урочисто відзначається День Героя. І хочеться вірити, що в подальшому День Героя буде відзначатися ще більш масовіше, і це свято стане дійсно традиційним. Адже багато з цих людей, ми зараз знаходимося навіть на, на могилі воїнів УПА, тут є близько п'ятдесяти поховань. Місцевий краєзнавець Василь Зьомбра дослідив, що приблизно він же має список двадцяти восьми осіб, які поховані у цій могилі. двадцять вісім осіб, ну деякі є прізвище, ім'я, а деякі є тільки псевдо. двадцять вісім осіб є, відповідно, це є жителі і Підкаменя, і навколишніх сіл. Є із Вербівчика, відповідно, є із Накваші, є з Салашки, відповідно, і з інших навколишніх сіл. Чому відзначає День Героя? Ми повинні пам'ятати, перш за все, тих людей, які віддали своє життя за Україну. Адже завдяки цим людям ми сьогодні можемо молитися Богу, жити на незалежній державі, дихати українським повітрям. Ми можемо сьогодні одягти вишиванку, за яку колись, відповідно, могли катували і багато людей висилали на заслання.
Тому е, хотів би перш за все подякувати всім, хто сьогодні прийшов. І перш за все потрібно пам'ятати нам кожному з нас, прийти до того свідомо і свідомо пам'ятати те, що кожна доля нашої держави перш за все залежить від нас. Ніхто, крім нас, не буде будувати держави української. Нам можуть будувати державу з Вашингтона, з Москви, але якщо ми не будемо будувати своєї істинної держави, то ніхто за нас не буде її будувати. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз ми будемо йти урочистою ходою, також урочистою ходою до центральної площі селища, де будемо завершувати нашу сьогоднішню акцію. Але на закінчення хотів би, щоб ми зараз хвилиною мовчання пом'янули всіх, хто загинув в боротьбі за Україну.
Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю, і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Не кажучи нікому, не кажучи нікому. Поплач за мною, не кажучи нікому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Усміхнеться доля, згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!